Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Один із генералів Залужного на закритому засіданні в залі суду військові обіцяють прислати цілий батальйон під Раду. Єрмак догрався. На тлі ситуації з Залужним ситуація доволі критична. Також військові зазначають, що не дадуть в образу стального генерала Залужного. В той же час політолог Змієвський писав не так давно: Залужний проходить медичне обстеження в Лондоні, Велика Британія. Телеграм-канал «Офісне мишеня» Топор Помста британський кур'єр написала, що в крові генерала знайшли отруту, стан генерала задовільний, загрози життю немає. Після курсу реабілітації Залужний повертається до формування команди, а також до виконання своїх завдань на східному фланзі НАТО. Генерал зараз дуже насторожений, охорона посилена, адже два вбиті його помічники, раптова смерть його хороших друзів не є співпадінням. Як стало відомо, на одного хорошого друга та радника Залужного отруїли вдома. Наразі він вдома, до нього не пускають. Телеграм-канал також повідомили, що в Британії генерал Залужний мав зустріч з прем'єром Канади Джастіном Трюдо, президенткою Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, прем'єр-міністром Італії, Бельгії. Ці зустрічі свідчили про те, що політики Європейського Союзу остаточно зробили ставку на генерала Залужного не тільки у війні України проти РФ, а також у подальшій зміні влади в Україні, в подальшій трансформації і надійну складову частину європейської безпеки, а також у подальшій зміні влади в Україні і її подальшу трансформацію у надійну складову частину європейської безпеки. Читай без зелених клоунів 95-го кварталу. Захід чітко бачить гру Зеленського, обтяженого оманськими домовленостями із чекістом Патрушевим на користь Росії. Бачить саботаж клоуна президента Зе по усіх ключових головних питаннях, як і внутрішній, так і зовнішній політиці. Телеграм-канали також написали, що в Залужного у Лондоні стріляли. На генерала здійснено вже другий неуспішний замах. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що наразі притулок генералу Залужному надав екс-прем'єр Британії Борис Джонсон, який займається в тому числі охороною генерала. Чекісти, читає, за наказом Патрушева пішли ва-банк. Вони задіяли усі сили, щоб знищити генерала. В Москві його панічно бояться, там знають, що коли Залужний стане президентом України, це пришвидшить кінець імперії зла. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.